Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Відгадайте загадку. Бокс, хокей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Діти, сьогодні у нас спортивна математика. І ми будемо вирішувати математичні та логічні завдання, пов'язані зі спортом. Пропоную ставити відео на паузу і перевіряти завдання тільки після його виконання. Пограємо в гру «Третій зайвий». Малята, розгляньте картинки і скажіть, які види спорту на них зображені. Перша картинка – футбол, друга – велоспорт, третя – лижний спорт. А зараз подумайте, що тут зайве і чому. Зайвий лижний спорт, тому що це зимовий вид спорту, а інші – літні. Назвіть, які види спорту ви бачите на цих картинках. Перша – плавання, друга – фігурне катання, третя – хокей. Що тут зайве і чому? Зайве плавання, тому що це літній вид спорту, а інші – зимові. Молодці! Кожний вид спорту має свій інвентар. Пропоную дидактичну гру. Спортивний інвентар, геометрична фігура. Малята, необхідно назвати спортивний інвентар і визначити, на яку геометричну фігуру він схожий. Що це? М'яч. На яку геометричну фігуру він схожий? На кулю. Куля – це об'ємна чи площинна фігура? Об'ємна. Що це? Дошка для шахів. На яку геометричну фігуру вона схожа? На квадрат. Квадрат – це об'ємна чи площинна фігура?
Площинна. А що це? Мішень для стрільби з лука. На яку геометричну фігуру вона схожа? На круг. Круг – це об'ємна чи площинна фігура? Площинна. Чудово! А зараз, діти, запрошую вас на математичну руханку. Я буду показувати різні рухи, а цифри підкажуть, яку кількість їх треба зробити. Піднімаємо вгору руки. Тулуб весело вперед нахиляємо. Присідаємо. Підстрибуємо. Плещемо в долоні. Супер! Молодці! Пограємо в математичний баскетбол. Уважно послухайте правила гри. Діти, необхідно м'яч з відповідною цифрою закинути у баскетбольний кошик з відповідною кількістю м'ячів, розміщених на щиті. Починаємо. Перевіряємо. Молодці! Сподіваюся, малята, ви впоралися з усіма завданнями. Що вам найбільше сподобалося? А що, можливо, було складно виконувати? Які цифри ми закріпили? А які геометричні фігури пригадали? Дякую за старання, розумнички! Будьте здорові і займайтеся спортом та математикою!